Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Давно не було запису відео, але я вирішила сьогодні записати його. По-перше, почалась подія спалювання, давайте подивимось, як все відбувається. А по-друге, я давно не показувала вам свої результати. І мені дійсно є, що вам показати. Ну, давайте почнемо з подій. Я хочу відкрити блог, я не впевнена, що всі ви знаходитесь в нашому чаті і знаєте, про що буде йти мова, і що 31 числа Хеллоуін, і ролер придумав дуже багато подій, які до цього ведуть, але найголовніше це буде продаж цього хом'яка. До речі, передпродаж буде 30 жовтня. Я думаю, що це буде лендінг або це буде посилання якесь скрите на якийсь передпродаж. Тому, якщо ви не підписані, то підписуйтесь на наш канал. Я буду слідкувати за цим, обов'язково скину посилання в наш чат. Так, це його статистика цього хом'яка, і як бачите, що він доволі потужний, тому я думаю, що він буде і доволі дорого коштувати. Звісно, що мова йде про крипту. Так, і ось перелік подій, які будуть. Сьогодні у нас за календарем 28, і сьогодні ось починається подія спалювання. Далі у нас з вами ще буде розпродаж, і ось пресейл хом'яка 30 числа. Це те, про що я казала. Далі у нас буде 31 по 3 вже офіційний продаж хом'яка. І як мені показує досвід, попередній продаж хом'яка був дешевший, ніж потім офіційний. Так, з 31 по 3 у нас буде міні-івент, я так думаю, хоча хто зна. І далі вже буде сам крафт хом'яка, і ви мали змогу в кожних цих подіях отримувати майнер тикви. І ось ці 4 тикви, якщо ви змогли зібрати їх на момент крафту, то ви зможете цього хом'яка ще і скрафтити. Тобто, по факту, у нас з вами є цілих 3 події, де ми можемо отримати хом'яка. Тобто це пресейл, ось вони про це і кажуть, що буде доступно лише 250 хом'яків і зі знижкою 25%. Це буде анонс на ролі радіо в Діскорді 30 жовтня о 16 за UTC, там переведіть собі. Я так швидко ще не можу переключитися. Так, це буде в Діскорді. І ось тут от в блозі активне посилання. Якщо ви не доєднані, то у вас є час доєднатись, пройти всілякі там перевірки, таке інше, щоб у вас була змога, якщо ви дійсно хочете купити його дешевше.
Далі вже буде офіційний розпродаж і крафт. Тож, тепер у нас сьогодні анонсували, тож сьогодні у нас почався спалювання. Давайте подивимось, що нам там пропонується і як ми можемо отримати хом'яка. О, тикву. <laughs> Давно не записувала, вибачте, не буду нічого вирізати, тому що не хочу на це вже витрачати час. Отже, у нас з вами на спалюванні, як завжди, є шкала, яку ми проходимо, спалюючи наші майнери. Далі у нас і ось ця тиква, це треба наспалювати на, скільки тут у нас, 500 тисяч поінтів, так? На 500 тисяч поінтів треба спалити, щоб отримати ось цю тикву. Також у нас є з вами Burning магазин, де у нас вже три бокси, коштують вони просто космос, 65 тисяч, 50 тисяч і 50. В першому у нас з вами є різні rlt і деталі. Це насправді мій улюблений бокс. Наступний це у нас з майнерами. Ось такі майнери. І що тут у нас? В останньому у нас і rlt, і майнери є, так, і різні запчастини. Тобто тут у нас прям і те, і інше. Так, далі у нас є ось ці майнери, які ми можемо купити прям за цей. І ось ще у нас є тиква. Ось така ще є тиква, але я не впевнена, що ця тиква бере участь у крафті. Ну от, ще є така тиква, і доволі вона потужна, і 17% бонусних, і коштує нічого собі вона в поінтах. Це треба спалити, мабуть, всю кімнату. Насправді це спалювання я трошки скіпну, тому що у мене на попередньому спалюванні було дуже багато чого спалено, а зараз у мене не так багато є в інвентарі. І отже, щоб спалити, нам потрібно в ці слоти обрати певну кількість майнерів. Давайте оберемо ось так, ось так і ось цей. Коли всі 6 слотів зайняті, ми можемо натиснути на старт, і тепер у нас йде сам процес спалювання. По факту ви можете купити за один rlt ці 4 години і не чекати його. Але якщо у вас, як у мене, не така велика кількість rlt, або ви просто плануєте їх витратити по-іншому, то і 4 години для вас не принципово, то можете і зачекати. Ось, давайте я вам ще покажу, що далі, скільки мають ось ці майнери, всі, які я поспалюю, вони не так багато коштують. І, в принципі, у мене вже це все, що мене натаскали хом'яки, вони у мене не потужні, тому таскають мені ось це. Я планую назбирати на відкриття бокса. Ну, тобто, тут в мене вже є на відкриття бокса, і я в шорт запишу, як я відкриваю перший бокс. Я не буду нічого купувати з магазину, тобто мене влаштує лише бокс. Так, тепер давайте подивимося, що там ще. Ще у нас є крафт, мав початись новий, ось він, ось ці майнери. Як бачите, наступні у нас ось так. Наступні у нас рецепти. І якщо вас щось цікавить, то ви можете тут скрафтити. Так, розпродаж у нас також оновився. І тут у нас з вами є пропозиції за rlt, нечувано просто, і ось такі також різні варіанти можна придбати. Так, і давайте тепер подивимось, що тут у мене. У мене зараз вже Ліга Platinum. І я вам хочу сказати, що в той момент, коли я була ще в Gold 3, і в мене було там 14,9, то мій дохід був значно більший, ніж зараз. Це очевидно, тому що в Gold 3 я була вже на вершині, тобто я була, скажімо так, найпотужнішим гравцем, то зараз я аутсайдер. І в моїй лізі Platinum 1, там з моїми 15,7 хеші я отримую там копійки. І зараз я ще раз вам покажу, як працює калькулятор, подивимось на Piero сайт і подивимось, що там і як там. Сайт Piero я залишу в описі. Взагалі, хто такий Piero? Piero – це creator, який доволі потужно, і я так думаю, що він перший був, хто розвиває хом'яка, тобто RollerCoin. У нього є свій Discord, і певний час він був моїм куратором, коли я була в команді RollerCoin Creatorів і від України. Наразі ця вакансія, це вакантне місце вільне, і якщо ви хочете створювати контент по RollerCoin і просувати саме український формат, то можете зв'язатись з Piero, продемонструвати свій YouTube канал або свій TikTok канал, дивлячись, що ви, яку мережу, соціальну мережу ви обрали для просування, і спробувати зайняти нішу. Там зараз я не можу вам сказати, які умови в програмі, але, в принципі, якийсь донат ви все одно будете мати. Єдине, що треба створювати контент. Так, отже, вкладки, давайте пройдемось по вкладках. Це у нас домашня, тобто зараз на якій ми знаходимось. Далі у нас всі майнери, які можна скрафтити. Тобто тут у нас є ось зараз ці три, які у нас на крафт-офері, їх характеристика, що це у нас?
Тут якісь у нас є більш активні клавіші, не знаю, що там можна зробити чи ні. Ось ці тиковки, які нам потрібні для крафту. Тут є назва, тут у нас є інформація про них, скільки відсотків він має на якому рівні. Ну, тобто тут величезний обсяг роботи був пророблений. І ви будете мати повну характеристику по будь-якому майнеру. Достатньо в полі пошуку вбити його назву. Так, наступний це у нас взагалі всі майнери, які є в грі, і вони також тут додаються з появою в грі. І ви можете також бачити, що вас можна перекинути в меню крафту, коли ви побачите майнер, який вас зацікавив. Наступне меню це у нас табличка з прогрес-івенту, тобто міні-івенту, як ми зазвичай її називаємо. І тут ми з вами бачимо поінти, іноді тут бувають помилки, але, в принципі, вони правильні, ці таблиці. І це у нас останній міні-івент. І далі, потім, коли з'явиться вже новий, то цей переміститься в історію. І тут у нас буквально ви можете відкрити історію до ось остання серпня місяця і подивитись, які були до цього нагороди. Так, лідерборд, я не знаю, що це, це реєстрація, це якісь його фішечки, я не особо в це заглиблювалась, тому я не можу сказати, що це за... Можливо, це його реферальна програма, можливо, це його команда, я не знаю, що це. І останнє меню – це калькулятор, тобто те, що нам з вами і потрібно. Знову ж таки, ми можемо з вами оновлювати лише значення жовтим. Перше, ми змінимо потужність, яка у мене. Це ось це значення, ми його копіюємо, вставляємо. Так, тепер він ідентифікував мене до Platinum Ліги, і нам з вами необхідно оновити ось ці значення. Те саме, ми вертаємось на цю, відкриваємо ось це меню, тобто загальна потужність, наступаємо на rlt, ведемо донизу. А, я зрозуміла. А я не можу. Ось так, а, ну давайте так спробуємо. У мене просто зазвичай rlt не рахує. А ну, ось так, Ctrl-C. Сюди наступаємо, ось сюди вставляємо, вставляємо. О, так. Тепер він у мене захватив і значення rlt. Загальна потужність вийшла 62. Давайте перевіримо. Так, правильно. Все, тепер у мене все вийшло. І що ми з вами маємо? Зараз це прорахувало воно, скільки я заробляю за різні періоди в доларах. Відповідно до курсу, який на сьогодні, на 28 жовтня.
Виглядає це ось таким чином. Далі це мій дохід в крипті, скільки по монетах я виставляю. Наразі в мене вся потужність моя стоїть на добуток біткоїна. Тобто за місяць я зароблю ось цю суму. І цього недостатньо для виводу. Тому що на вивід у мене так стоїть ось на сьогодні 56 днів. Чому я поставила біткоін? А хто зна. Тому що до цього я виводила ефір, зайшла, подивилася, що біткоін в моїй лізі майнінг на менше, і чомусь поставила на добуток біткоїна. І, знаєте, вже стільки часу це роблю, тому що нема сенсу переводити, бо буде дуже, дуже прикро витратити скільки? Тиждень майже. Тиждень майнингу я витрачу впусту. А так нехай майниться. І я зароблю, якщо він не сильно зміниться в курсі, то десь 100 доларів. І десь за 56 днів буде в мене такий дохід. Тому, ну, десь відкинемо 6 днів, що я вже намайнила, тобто 50 днів майнингу для того, щоб заробити 100 доларів. Виглядає, в принципі, непогано, тому що до цього я майнила ефір, і я його майнила, коли я була, можете подивитись моє попереднє відео, там де про калькулятор, я показую, що в мене з значенням ліги 3 тут стояло 28 днів. То зараз я перейшла в платінум, моя потужність стала більша, але через те, що я в лізі платінум і тут я аутсайдер, то в мене збільшилась кількість майнингу на цілих 5 днів. Тобто ось таким чином. Звісно, що вигідніше майнити полігон, як бачите, на вивід у мене буде витрачено лише 14 днів, але по прайсу я отримую 16 доларів і, ну, у мене немає навіть перспективи того, що найближчим часом полігон буде зростати. Тому все ж таки я залишаюсь на біткоїні, тому що він стабільно принесе мені за 56 днів 100 доларів. От давайте зафіксуємо цю думку, подивимось, що через 56 днів я виведу біткоін і продам його на 100 доларів. Ось так. Ну, що я вам хочу сказати? Вигідніше, звісно, що стояти на XRP. І я, в принципі, думала про це, але ось Трон ще також 50 днів, всього на цілих 6 днів менше я витрачу на його майнінг. Ну, нічого, я стою на біткоїні. Так, я сподіваюся, що не дуже сильно багато в мене тут факапів в цьому відео, я їх повирізаю, думаю.
Ось, а може і ні, може так все і залишу, буду сіреньким робити. Так, ладно. Отже, ось так виглядає моя кімната. Що я роблю? Я потрошку крафчу. Десь в чаті вже це писали, що я займаюся лише крафтом. Так, в принципі, і є. Тому що мені подобаються ті майнери, які в мене стоять, і я не хочу з ними розлучатись, тому мені хочеться ось цих чотирьох зробити один, там цей скрафтити. Нарешті я ось цей скрафтила, що він вже не так мені муляє. Ось, і, звісно, що я дивлюсь на крафт, іноді вигідніше скрафтити якийсь новий, чим тримати дуже багато старих, але ось колекція ось цих майнерів у мене вже тут перемістилась, я їх вже тут збираю, і, в принципі, також маю на меті їх покрафтити. Хоча іноді мені здається, що придбати вже скрафчений вигідніше, ніж його крафтити, але ось так. Тож, ось так. А, давайте ще, знаєте що? У нас тут є завдання відкрити 3 кейси, да, і витратити 7. От ми зараз це завдання і закриємо, тому що все одно я збираю rlt і для того, щоб крафтити. Ви зрозуміли, для чого мені ті rlt. Так, ми відкриємо з вами 3 бокси. Ага, я все одно не витрачу. Ось так. Трошки я втратила. І мені треба ось так ще зробити. Ну, тут ось так. Коротше, я витратила 4 rlt, витратила впусту їх, але виконала ось ці два завдання. Значить, завдання з ось цими, з стіни я так і не виконую. Іноді, коли тут є завдання виконати завдання, я дивлюсь одну рекламку і забираю його, а іноді мені прям трапляє це опитування, але це буває один раз на декілька тижнів. І тоді також проходжу. Ну, зараз, як бачите, нічого такого немає. Хоча в нашому чаті сьогодні писали, що було опитування. Ось так. Тож, я сподіваюся, що ваші результати кращі, ніж у мене. І, напевно, є сенс не переходити в лігу вище. Якщо у вас є шанс, то тримайте там майнери, не знаю, в сховку, не піднімайте свою потужність, тому що, як бачите, що перехід на лігу наступну доволі сильно впливає на ваш дохід. Але якщо ми граємо з вами в гру задля того, щоб грати і розвиватись, то чому ні? Ідемо далі, рухаємось далі і розвиваємо свої кімнати. Тож, дякую за все. Дякую за лайк, можете написати коментар, як у вас зараз виглядає ваша кімната, скільки у вас потужності. Мені насправді дуже цікаво, я радію, коли ви пишете, що ви розвиваєтесь і класно все у вас відбувається. Сподіваюсь, що ви в безпеці. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!